Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер сорок три. Тема уроку – найпоширеніші випадки чергування голосних і приголосних звуків. Давайте подивимось вправу номер один, прочитаємо пари слів і визначимо звуки, які в них змінюються. Слово «слів» О змінилось на І, школа – шкільний, нести – ніс, рука – ручний, дорога – дорозі – доріжка, вухо – у вусі, вушко, ходити – ходжу. Отже, чергуються голосні О, І, закритий склад І у відкритому О, школа – шкільний, нести – ніс. Рука – ручний, чергуються приголосні, дорога – дорозі, доріжка теж приголосні, вухо, вусі, вушко, хи, си, ши і ходити ходжу, ди, джи. При зміні форми слів та творенні нових слів деякі голосні і приголосні звуки можуть змінювати один одного, тобто чергуватися. Наприклад, село – сільський, чергуються С І, книга – книзі, книжка, чергуються приголосні Г, З, Ж. Чергування може відбуватися у коренях слів друг – дружити, у суфіксах мудрість – мудрості, префіксах прорвати – прірва, в закінченнях у рідному – у ріднім. Виконаємо вправу два. До кожного з поданих слів доберемо його форму або спільнокореневе, у якому відбувається чергування голосних звуків. Літери, що позначають голосні, які чергуються, підкреслимо. Отже, коса, кіска, голосні О з І чергуються, сіль, солі, те ж саме чергування, віск, воску, із О, річ, речі, із Е чергуються, гірка, гора, О з І, кістлявий кості, шостий, шість, щока, щічка, О чергується з І. Отже, вправа дає нам приклад чергування голосних О в відкритому складі і в закритому. Вправа три. Перепишіть прислів'я і подане в дужках слово поставте в потрібній формі.
Тут у нас буде чергування приголосних. Отже, форми слова, що чергуються, треба підкреслити, тобто підкреслити чергування приголосних. У чужій пасіка бджіл не розведеш. Отже, ставимо потрібну форму пасіці. Ки і ци чергується. Добре тому, хто в дорога, отже дорозі, лежить собі на возі. А тут оз і чергується. Град черепаха, отже, кому черепасі не страшний. Битому собака, кому собаці, кия не показуй. Малий чобіт під лавкою, зате на нога нозі великий. У закритий рот муха, отже мусі, не влетіти. Отже, чергуються приголосні ки і ци, дорога дорозі, черепаха черепасі, собака собаці, нога нозі, муха мусі. Для самостійного виконання буде вправа чотири. Ваше завдання переписати і у виділених словах показати чергування, форму слова записати у дужках. Наприклад, знов зозулі голос чути в лісі, ластівки звели гніздечко в стрісі. Отже, стрісі від слова стріха чергуються хи і си. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!